У Львові проходить Західноукраїнський форум партнерства. Це одна з найбільших платформ, де обговорюють, як втримати бізнес та розвивати його під час війни. На заході присутня і наша кореспондентка Христина Парубій. Вона розкаже більше. Христино, вітаю тебе. Тобі слово.
Анжеліко, вітаю, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Так, сьогодні у Львові масштабна сьогодні подія, Західноукраїнський форум партнерства. Тут зібралися десятки підприємців, підприємців, які демонструють те, що зараз виготовляють на Львівщині. Акцентують саме тут на релокованих підприємствах, отож, адже з початку повномасштабного російського вторгнення Львівщина прийняла дуже багато бізнесу в області, також багато переміщ... внутрішньо переміщених осіб було. Отож сьогодні вони демонструють те, що вдалося тут виготовляти і як це вдалося реалізувати. Про потужності також свої говорять. Львівщина ж продовжує залишатися таким потужним острівцем для бізнесу. І я далі пропоную послухати пряму мову голови військової адміністрації Максима Козицького.
У нас народилась ідея все-таки підтримати релокований бізнес. Ми справді зробили це раніше на кілька місяців, ніж це зробив уряд. І для нас це було першочергове завдання так підтрим... не тільки підтримати бізнес, а показати, що влада може допомогти.
Ну ось і, власне, таким яскравим прикладом бізнесу, співпраці бізнесу і влади це є робота львівського ай ті-кластеру, тому що вони змогли налагодити співпрацю також із військовими нашими, зокрема з повітряним командуванням «Захід». І от саме про їх роботу я прошу, про їх результати, я прошу далі послухати пряму мову їхнього представника.
Ми спільно з військовою адміністрацією, повітряним командуванням «Захід» реалізовуємо проект модернізації повітряного командування «Захід». Це от яскравий приклад того, як одні партнерства е, породжують інші, інші партнерства. І в результаті ми маємо що? сорок плюс відсотків ефективності П П О.
Ну і про релоковані підприємства, тут їх теж є чимало. Нам вдалося поспілкуватися із, із підприємством з Кривого Рогу, яке переїхало сюди до Львова, також вже воно зараз дислокується у Дрогобичі. Вони виготовляють протиповітряну оборону, так, також системи, які дозволяють збивати дрони. Вони кажуть, що вони вже приїхали і змогли налагодити ці потужності, які в них були у Кривому Розі. Зараз вони працюють і також постачають свої прилади за кордон, а також для наших військових. Для наших військових в них є спеціальні ціни, які по собівартості так вони продають. Але кажуть, що вони переважно співпрацюють із волонтерами, які активно у них все замовляють. Отож, зараз цей форум ще триває і загалом є Завданням основним цього форуму є налагодити співпрацю, також е, зрозуміти, як під час війни бізнес може не лише втриматися на плаву, також, а також е, розбудовувати і розвиватися. Ось таким є форум. Далі я передаю слово студії. Анжеліко.
Христина, дуже дякуємо тобі. Кореспондентка Еспресо Христина Парубій долучалася до нашого прямого етеру із Західноукраїнського форуму партнерства, де обговорюють те, як бізнес виживає під час війни.